Туя Ауреа Нана. Багато раз у своїх відео я називав її розвалюхою. Але при належному догляді вона вас порадує своєю красою. Перед вами туя Ауреа Нана, за якою ми постійно доглядаємо. Ми вже її почистили, вона чистенька, зараз я її підстрижу, і вона стане ще краще. Готова туя Ауреа Нана. І скажу вам, що я її не зв'язував, ми просто її почистили, і я підстриг. Вона вже сформована на каркасі гарному, гілки товстенькі, не зв'язував нічого, до зими готова. Зараз покажу поближче. І саме головне, друзі, зверніть увагу ось на що. Оцей момент мені дуже подобається. Дивіться, які скелетні гілки. Це краса, це така крона знизу, оцей низ оголений, він дуже гарно виглядає. Подивіться, яка вийшла деревинка. Ось має такий вигляд з різних боків. Просто красуня. Хоча, я ж кажу, я їх називаю розвалюха. Але при належному догляді вона вас порадує. І, звичайно ж, зелених вам садочків. До зустрічі!